Доброго дня! Вас вітають Detali IF.
189.
Буде дуже цікава тема для власників автомобілів з електронними стояночними гальмами, стоянковими гальмами.
189. Посвідчення ваше.
Отже, є така проблема в автомобілях, в яких використовується уже електронна кнопка стояночних гальм, чи тут, чи тут, вони починають відмовляти.
І номер телефону ваш. 689. 093 39
І найгірше, коли вони відмовляють у відповідно включеному
Сьогодні відправимо, завтра буде.
режимі. Які автомобілі найбільш підвержені цій ситуації? Це автомобілі марки Renault, такі як Scenic, Grand Scenic, Laguna, Espace. Також автомобілі марки Bmw X5, X6. Блок, який управляє цим всім ділом, називається EMF. Він знаходиться позаду автомобіля, під заднім бампером, біля колеса, під підкрильником. Найдете. Як проявляється ця проблема? Спочатку при постановці на ручний тормоз ви відчуваєте додаткові звуки, неприродні для роботи цієї системи. Далі можуть виникати проблеми наступного характеру: це загорання на приборній панелі, лампочки з буквою П, жовтого кольору, а можливо і червоного кольору. І відповідно ви намагаєтеся рушити на своєму автомобілі і відчуваєте, що колеса задні не розблоковані. Скоріше за все, проблема саме в блоку управління ручним тормозом, який саме натягає ті троси, які блокують задні колеса. Що виходить з ладу в цих блоках? Найпростіша поломка і для вас найлегша для вирішення, звичайно, це коли виходить з ладу релюшка, у якої залипають контакти. Часто ми чули інформацію від людей, що вони просто цю релюшку розбирають, зрізають верхню частину корпуса, чистять контакти і все працює знову. Так, дійсно воно працює, але чи воно працює тиждень чи два, а з настаннями холодів і ще менше, ніхто не знає. Тому ми рекомендуємо в такій ситуації міняти реле, яке ми скоро вам покажемо. Ми продаємо їх у своєму інтернет-магазині Detali IF. Якщо у вас BMW і виникла така проблема, вам для того, щоб лізти до того блоку, який під колесом, потрібно спершу обов'язково розблокувати ручний тормоз. Як це зробити? Найдіть в інтернеті інформацію, я тільки дам вам трішки від себе.
Під підлогою в багажнику потрібно знайти аварійне зняття з ручних гальм. Це ручечка, яку потрібно потягнути на себе, таким чином ви розблокуєте задні колеса. Це навіть вам буде потрібно, якщо ви не збираєтеся вже приступати до ремонту свого ручного тормозу, а хоча б могти пересуватися. Далі потрібно підключати комп'ютер, знімати помилку комп'ютером, ну і відповідно в кінці вже лізти у сам блок, який знаходиться позаду. Коли ви його розберете, ви на платі зможете побачити ось таку реле. Реле має на собі назву, це сукупність цифр і букв G8ND-2UK. Новими також зустрічаються ось такі чорні реле. Як ви бачите, їх між собою відрізняє тільки колір, більше нічого. Відразу хочу сказати, що люди всі шукають блакитну релюшку, але їх, на жаль, у виробництві зараз уже немає. Їм на зміну прийшла чорна або ще ставлять реле з іншими номерами. Ми якоїсь не маємо інформації, яка свідчить прямо про те, що чорне реле працює гірше, чим блакитне, чи має якісь інші вади. Тому вони по можливості, по мірі наявності завжди є у нашому асортименті. Це реле потрібно перепаяти на місце свого. Відповідно, від нас також буде до вас окрема рекомендація. Це так як ви вже лізете в цю систему, обов'язково провірити, чи у вас справні самі троси стояночних гальм. Якщо троси зношені, якщо вони закусують, їх потрібно обов'язково також замінити. Отже, з першою і самою найпопулярнішою проблемою ми розібралися. Також бувають нюанси, коли ламається не тільки реле, а уже зграє моторчик. Його в скорому часі також можна буде придбати у нашому інтернет-магазині. Якщо і моторчик накрився, тоді є вихід міняти цілий новий блок, який керує цією системою, блок EMF. Ціна блока, звичайно, є більшою, чим усі попередні варіанти для ремонту. Як він виглядає, як приблизно виглядають плати, ви зараз побачите, ми вкладемо скріни у це відео. Ми завжди раді допомогти вам найпростішим методом, найдешевшим методом вирішити проблеми вашого авто і дозволити вам далі користуватися ним з задоволенням та добиратися до тих місць, куди вам потрібно, швидко та без проблем.
Detali IF завжди раді прийти вам на допомогу. За що хочемо попросити вас підписатися на наш канал, поставити нам вподобайку. Якщо у вас є конструктивні питання, задавайте їх, пишіть їх під відео. Я з радістю коментую їх особисто і коли маю на це час.